Ви лише погляньте, яке сьогодні сонечко. Погода має радувати, але наразі в мене не так. Багато бачу коментарів. Ну, запитують люди, що трапилось з Керрі. Діагноз поки не з'ясовано. Сьогодні будемо робити розтин їй, щоб з'ясувати таке, що з нею було і чому ця дитина не вийшла. Повірте, це дуже боляче, це дуже боляче. Знаєте, в чому мінус завідника, який має душу? Бо він її потім рве, коли стається біда. Це безсонні ночі, коли дитина хворіє. В незалежності вона залишилась вдома або поїхала в нову сім'ю. Це дуже боляче. Дуже важко, дуже важко. Я ще довго не зможу розмовляти на тему цю, на тему Керрі. О, Боже. Я молила Бога, щоб та дитина вижила, але сталося, як сталося. 2 дні ми боролися за її життя, 2 дні. За сьогоднішню ніч я перечитала багато і більш і більш я склоняюся до того, що то було отруєння. Що таке було отруєння? Ненавиджу людей, якщо то підтвердиться, я ненавиджу людей. Вони ні в чому не винні, ті собаки. Ні в чому. Нехай ті мразі, якщо то так, якщо то її отравили, нехай ті мразі отримують те саме взамін, нехай буде так само, нехай вони так само в тій же болі вмирають. Вона дуже мучилася перед смертю, вона дуже мучилася, та дитина. Пробачте, але ні з ким не хочу ні розмовляти, нікого ні бачити, нічого не хочу. Буду відповідати на коментарі, як схочу, не знаю. А може й не буду, поки що не буду. Не чіпайте мене, люди, я вас дуже прошу, не чіпайте, не запитуйте. То дуже болить. Я ненавиджу цю кляту війну, яка змусила нормальних ветеринарів виїхати з міст, виїхати з України, бережучи своє життя.
Коли мені кажуть: "Маріна, куди ти влазиш в цю війну?" Я не влажу. О, Боже, як мені боляче, як мені боляче. Пробачте, але пробачте, я не буду відповідати на коментарі, не буду, поки що не буду, мені треба заспокоїтись. Зазвичай кажуть, час лікує. Він ніфіга не лікує, повірте. Він ніфіга не лікує. І він не втамовує ту біль, коли народжується, коли вмирає дитина, коли вмирають цуценята, коли вмирають собаки, люди, воно не закінчиться, воно не закінчиться. Я пам'ятаю, як Керрі з'явилася на світ, я пам'ятаю, як я тоді раділа. Я відчуваю зараз той біль, який є в моїй душі. Не чіпайте мене, люди, я вас прошу, не чіпайте, наразі не чіпайте. Я вийду сама на зв'язок, коли я трошки візьму себе в руки. Бережіть своїх улюбленців, я вас дуже прошу, дивіться за ними. І бережіть своїх улюбленців, але ж вони мають право на життя, вони мають право на життя.